Вітаю! Сьогодні ми навчимося розв'язувати задачі на знаходження найбільшого спільного дільника. Що ж таке найбільший спільний дільник? Найбільшим спільним дільником кількох натуральних чисел НСД називають найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне із даних чисел. Щоб зрозуміти, що таке насправді спільний дільник, розв'яжемо ось таку коротеньку задачу. Скільки однакових букетів можна скласти із 12 червоних, 20 білих та 16 жовтих троянд? Намалюю схематично ось кількість цих всіх троянд. І нам треба поділити їх на однакові букети. Тобто, щоб в кожному букеті була однакова кількість жовтих, червоних та білих троянд. Отже, ну, взагалі, давайте подумаємо спочатку, наскільки можна частин поділити 12. Використаємо таблицю множення, наприклад, 12 можна поділити на 1, так, на 2, на 3, на 4, на 6 та на саме 12. Так? Давайте тепер поговоримо про 20. На скільки частинок можна поділити 20? Можна поділити на одну частинку, тобто по 20 троянд в один букет, на 2, на 4, на 5, на 10 і на 20, звісно. Ну, тепер 16. 16 можна поділити на 1, на 2, на 4, на 8 та на 16. Але ж букети то мають бути однакові для всіх троянд, так? Значить, нам треба знайти спільне число, на яке ділиться і 12, і 20, і 16. Ну, подивимося, звісно, можна от спільне 1, 1, 1, тобто можна зробити один букет з усіх ось цих троянд. А ще спільне число ми бачимо, це 2. Тобто можна зробити два букети, в кожен покласти однакову кількість, або може зробити 4 букети. Так, ну і більше спільного нема. Тобто з цих троянд можна зробити або один букет, або два, або чотири. Тобто спільний дільник цих чисел будуть отакі числа 1, 2 і 4. Ну, якщо шукати найбільший спільний дільник, так, цих чисел, то ми беремо найбільший із них. І пишеться NSD, тобто найбільший спільний дільник чисел 12, 20 та 16, і вибираємо з них спільний найбільший, тобто це 4.
4 букети. Але такий спосіб не є раціональним, особливо якщо числа великі, і треба багато цих дільників шукати, а потім спільні. Тому використовують інший спосіб, інший алгоритм. Щоб знайти найбільший спільний дільник кількох чисел, достатньо: перше – розкласти дані числа на прості множники, друге – виписати спільні прості множники і обчислити їх добуток. Знайдемо найбільший спільний дільник цих самих чисел 12, 20 та 16 ось цим способом. Спочатку розкладаємо кожне з чисел на прості множники. Нагадаємо, що прості множники знаходяться в таблиці простих чисел та мають тільки два дільники. Отож, найменше просте число – це 2, ділимо 12 на 2, це буде 6, 6 ділиться також на 2, буде 3, і 3 ділиться на просте число 3, буде 1. Тепер число 20 розкладемо. 20 ділиться на 2, буде 10, 10 ділиться на 2, буде 5, 5 ділиться на просте число 5, буде 1. Тепер 16 ділиться на 2, буде 8, 8 ділиться на 2, буде 4, 4 ділиться на 2, буде 2, і 2 ділиться на 2, буде 1. А тепер шукаємо спільні множники. Ми бачимо, в кожному з чисел є спільний множник 2. Записуємо його сюди. І ще є спільний множник 2, 2, 2, тобто 2. Більше спільних множників немає, тому обчислюємо їх добуток. Це буде 4. А тепер розв'яжемо ось такі вправи. Перше. Знайти найбільший спільний дільник чисел 12 та 18. Розкладемо на прості множники число 12 ділиться на 2, буде 6, 6 ділиться на 2, буде 3, 3 ділиться на 3, буде 1. Розклали. Тепер 18. Число парне ділиться на 2, буде 9, 9 ділиться на 3, буде 3, 3 ділиться на 3, буде 1. Шукаємо спільні множники 2 і 2, записуємо 1 раз. І ми бачимо, більше спільних множників немає. Отже, НСД цих чисел дорівнює 2. Другий пункт. Знайдемо НСД чисел 32 та 48. Розкладемо ці числа на прості множники. 32 ділиться на 2, буде 16. 16 на 2 буде 8. 8 на 2 буде 4. 4 ділиться на 2 буде 2. І 2 ділиться на 2 буде 1. Розклали. Тепер 48. 48 парне число ділиться на 2 буде 24. 24 на 2 – 12. 12 на 2 – 6. І 6 ділиться на 2 теж буде 3. 3 ділиться тільки на 3, саме на себе. Тепер шукаємо спільні. 2 та 2 записуємо один раз. 2 та 2 записуємо один раз. Знову 2 та 2 записуємо один раз. І ще раз 2 та 2 записуємо один раз. Далі спільних немає. Тепер обчислимо добуток їх. Це буде 16. Перевіримо, чи це буде справді дільником цих чисел. 32 на 16 поділити буде 2, і 48 на 16 буде 3. Дійсно, це буде спільний дільник. І крім того, найбільший. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 14, 21, 28. За алгоритмом розкладемо 14 на прості множники. Це число парне ділиться на 2, буде 7. 7 число просте тільки саме на себе. Тепер 21. Ділимо на 3. Таблиця множення використовується. Буде 7, а 7 тільки на саме себе. І 28. Число парне ділимо на 2, буде 14. 14 парне на 2 буде 7, і 7 ділиться на 7, 1. Тепер шукаємо спільні. Ми бачимо, що спільні будуть трійка. Це 7, 7, не туди поставила 7. Тобто спільний буде 7. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 52, 130, 78. Розкладемо на прості множники. Число 52 парне ділимо на 2, буде 26. 26 парне знову на 2, буде 13. 13 число просте ділиться саме на себе тільки. 130 число парне ділимо на 2, буде 65. Число закінчується 5, значить воно ділиться на 5. Поділимо, буде 13. 13 ділиться тільки саме на себе, бо це число просте. 78 число парне, ділимо на 2, отримаємо 39. 39 ділиться на 3, буде 13, а 13 ділиться тільки на саме себе, бо це просте число. Тепер шукаємо спільні. Бачимо, що спільні будуть 2, 2, 2, записуємо один раз. І також 13, 13, 13. Записуємо один раз. Більше спільних немає, тому множимо 2 на 13, буде 26. Ну, а тепер задачі. Звісно, куди без задач, оскільки математика виникла для того, щоб допомагати людині розв'язувати якісь практичні задачі. Яку найбільшу кількість однакових наборів можна скласти, маючи 24 олівці та 32 ручки, так, щоб використати всі олівці і всі ручки, та щоб кожен набір містив і олівці, і ручки? Тобто ця задача схожа на троянди, коли ми складали із них букети. Так само і тут олівці та ручки треба поділити Так, щоб в кожній купці була однакова кількість олівців і однакова кількість ручок. Із купок ось цих була однакова кількість. Ось. Значить, нам треба знайти число, на яке ділиться і 24, і 32. І це треба ще знайти найбільшу кількість. Значить, це має бути найбільший цей дільник спільний, тобто НСД. Запишемо і знайдемо за алгоритмом. Спочатку розкладемо 24 на прості множники. Число парне ділиться на 2 буде 12, 12 знову ділиться на 2 буде 6, 6 знову на 2 – 3, і 3 ділиться на 3 – 1. Тепер 32. Число парне ділимо його на 2, буде 16, 16 парне на 2 буде 8, 8 на 2 буде 4, 4 на 2 буде 2, і 2 ділиться на 2 буде 1. Розклали, тепер шукаємо спільні. 2, 2 записали один раз. 2, 2 записали ще один раз. 2, 2 записали ще один раз. Тепер перевірили, чи немає спільних. Бачимо, що немає. Отже, обчислимо добуток 2 на 2 на 2. Це буде 8. Перевіримо, 24 ділиться на 8, буде 3. 32 ділиться на 8, буде 4. Отже, ми правильно знайшли число. Нагадаємо, що ми шукали набори. Набори, на які можна розділити ручки та олівці. 8 наборів. Так. І запишемо відповідь, оскільки це задача. 8 наборів. Задача 3. У яку найбільшу кількість магазинів можна порівну розподілити 40 пачок зошитів у клітинку і 32 пачки зошитів у лінійки? Значить, нам треба поділити їх порівну 40 та 32. Поділити, значить, треба знайти дільник, а найбільшу кількість – це найбільший спільний дільник. Записали та тепер знайдемо за алгоритмом. Розкладемо 40 на прості множники. Ділиться на 2, буде 20. Знову ділимо на 2, буде 10. Знову на 2 буде 5, а 5 ділиться тільки саме на себе, бо воно просте число. 32 ділиться на 2, буде 16. 16 ділимо на 2, буде 8. 8 ділиться на 2, буде 4. 4 на 2 буде 2. І 2 ділиться на 2. Розклад завершено. Тепер знайдемо спільні. 2, 2 записали один раз. 2, 2 записали один раз. 2, 2 записали один раз. Ну, і більше бачимо, спільних немає. Отже, це буде 2 на 2 на 2, це буде 8. Ми шукали магазини. У 8 магазинів можна розвести ці пачки зошитів. І запишемо відповідь. 8 магазинів.
Ось так ми з вами гарненько попрацювали. Бажаю вам успіхів у навчанні та міцного здоров'я!